Rombarbar, ромбарамбарамбар, Rombarbar. Віскі. Що, як, чому і до чого. Хочеться почати з того, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я, але якщо вас це не турбує, обізнаність про нього добавить вам насолоди під час його вживання. Віскі – це національний напій Ірландії і Шотландії, який отримують шляхом перегонки зернового сусла і витримки спиртів у дерев'яних бочках. Залежно від виду напою використовують різні види зерна, у тому числі жито, пшениця, ячмінь і кукуруза. Основна відмінність ірландського віскі від шотландського – це його м'якість, відсутність торфяного присмаку і запаху. Це пов'язано із технологією виробництва, так як пророщене зерно для шотландського віскі просушують над торфяним вогнем, а перегонка відбувається два рази, а не три, як у ірландському. Віскі поділяється на односолодове і купажоване. Односолодове віскі виробляється на одній винокурні з ячмінного солоду. Витримується мінімум три роки, хоча це найбюджетніші варіанти, найчастіше його витримують близько десяти. Відноситься до найбільш цінних і дорогих віскі у світі. Купажований ж віскі є найпоширенішим у світі. дев'яносто відсотків усього віскі – це є купажі односолодового зерновим або різних зернових. За рахунок цього смак ускладнюється, стає більш насиченим, цікавим і повним. А тепер про кожен тип віскі я вам розкажу детальніше. Бурбон. Основна відмінність бурбону від європейського віскі – це те, що в його основі є кукуруза, а не ячмінь. Витримується він в бочках з білого дуба, опалених зі середини. Офіційно вважається національним напоєм Сполучених Штатів Америки. На смак він є більш м'яким і солодким. Віскі рай. В його ж основі є жито. Витримується він в дубових бочках, опалених зі середини мінімум два роки. Проходить подвійну перегонку. На смак він є більш насичений, терпкий та з легкою гірчинкою. Скотч. Щоб напій міг носити таку назву, повинні бути виконані деякі умови. І перша із них – це, звісно ж, напій повинен бути вироблений у Шотландії. Він проходить подвійну перегонку. Виробляється він із ячмінного солоду або цільного зерна, ні в якому разі не з кукурудзи. Має торфянистий присмак і запах. Це пов'язано з технологією виробництва, так як солод для нього просушується над торфяним вогнем. Витримується у бочках з-під іншого міцного алкоголю. Зараз я вам ще розкажу, з чим краще поєднувати віскі. Якщо у вас основна ціль пригубити, а не насолодитись його смаком, можете перемішати з колою. Більш димні віскі гарно поєднуються з яблучним або лимонним соком. Якщо ви не хочете втрачати його смак, але сам алкоголь для вас заміцний, можете трішки розбавити його водою. Стосовно ж закуски, гарно поєднується з морепродуктами, м'ясом, сиром та гірким шоколадом. Ну і наостанок один із найвідоміших коктейлів на віскі – віскі сауер. Накидаємо льоду. Любе віскі, яке вам подобається, п'ятдесят мілілітрів.
До нього тридцять мілілітрів лимонного соку і п'ятнадцять мілілітрів цукрового сиропу. Робиться він просто, вода з цукром в рівних пропорціях. Ще залишилось додати декілька капель штучного білка або половинку справжнього, що у вас є в наявності. І гарно взбити. Залишилось перелити. Так що тепер ви знаєте трішки більше про віскі. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. Люблю вас!